Відбивати ворожі цілі буде значно легше за допомогою сучасної лазерної зброї. Таку технологію вже активно застосовують кілька армій світу. І для цього не потрібен великий стаціонарний, велика стаціонарна установка, достатньо компактних мобільних платформ. Так, приміром, в американській армії лазерну зброю почали встановлювати на звичайні автівки, щоб забезпечити їй мобільність. В Україні ж лазерами планують озброювати наземні роботизовані комплекси. Михайло Манилюк розкаже, що це за технології та як їх використовують в Україні.
Близько двох із половиною тисяч ракет різних типів і понад сто тисяч безпілотників випустили по Україні росіяни торік. Це дані Юнайтед двадцять чотири. Більшість ворожих цілей вдалося знищити. Для цього сили протиповітряної оборони задіяли потужні західні системи «Петріот» і «Аріс-Ті», а також дешеві і надзвичайно ефективні дрони-перехоплювачі вітчизняного виробництва. Однак засобів для протидії залізячу, що летить з неба, потрібно більше, зокрема лазерна зброя.
Насправді велика кількість компаній зараз займається розробкою лазерної зброї або імпульсної зброї, тобто це перспективний напрямок, тому що він дозволяє не створювати зброю, яка працює за рахунок додаткових засобів ураження. Тобто тут ми кажемо про те, що генерується великий потік енергії, який спрямовується в ціль, яку треба знищити.
Ще в дві тисячі двадцять четвертому році у силах безпілотних систем повідомили про застосування лазерного тризуба. Це українська зброя, здатна знищувати цілі на відстані до п'яти кілометрів і до десяти, коли йдеться про так зване оптичне засліплення дронів, крилатих ракет, вертольотів та літаків.
Дійсно, Україна заявила одною першою в світі про реальні факти застосування такого озброєння, поки інші країни демонструють це на полігонах чи у презентаціях, Україна демонструє реально прикладні застосування такого обладнання. Однак ефективність та застосування безпосередньо цього обладнання не є публічно доступним, тож ми маємо просто дочекатися моменту.
В Україні планують ставити лазерну зброю на наземні роботизовані комплекси. Ось такий вітчизняний протектор, створений на базі позашляховика з можливістю долати відстань до чотирьох сотень кілометрів, можуть озброїти лазером.
Він дистанційно керований по повітряним цілям, по наземним цілям, може використовуватись під час якихось штурмових дій чи для патрулювання визначених секторів.
Компанія-розробник поки не розкриває, який саме лазерний комплекс планують встановити на найбільший український ен ер ка. Можливо, це буде «Тризуб».
Застосування наземного роботизованого комплексу, а також лазерної зброї, це дає можливість не тільки протидіяти, до прикладу, засобам повітряного нападу, як першопочатково подібна зброя розвивалася та задумувалася. Але також це може бути ефективний засіб для того, щоб засліплювати оптичні сенсори ворога. Поєднання цих двох рішень, вони якраз мінімізують залученість людини.
Окрім України, перелік держав, які заявляли про лазерну зброю в своєму арсеналі, невеликий. Це США, Росія, Китай, Британія, Південна Корея, Японія та Ізраїль. Саме остання поставила на озброєння першу партію лазерних систем Iron Beam, яка здатна знищувати невеликі цілі на відстані до семи кілометрів.
Ми бачимо, що дійсно є, умовно кажучи, рішення від маленьких, які націлені на перехоплення невеликих дронів типу там Mavic, ді джей ай або ж інших подібних, а є рішення, які розміщуються на бойових човнах, і вони вже призначені для перехоплення балістичних ракет.
Із усіх згаданих власників променевої зброї Велика Британія розробила один із найкращих варіантів лазера, вважає авіаексперт Валерій Романенко. Мова про Dragonfire. Він уже успішно збив дрон, який летів зі швидкістю шістсот п'ятдесят кілометрів на годину.
Це, скажімо, найперспективніший зразок лазерної зброї. Він е, принципово відрізняється від того, що роблять китайці, що роблять росіяни. Це спільний проєкт, американо-британський проєкт.
Система спрямовує інтенсивний промінь у вигляді енергії на ціль за допомогою передових датчиків й систем відстеження, що забезпечують фіксацію та точність у режимі реального часу. Dragonfire настільки влучний, що може поцілити в монету номіналом один фунт із відстані тисячу метрів. Така зброя може стріляти в необмеженій кількості.
Там закладений принцип раптового різкого збільшення щільності енергії. Тобто цей промінь моментально підвищує щільність в десятки разів. Тобто він одномоментно, не треба супроводжувати. Треба піймати ціль, навести і одномоментно пропалити в ньому дірку. Технологічний елемент, закладений в Dragonfire систему, да? Це так званий маховий накопичувач енергії. Цей маховик працює в вакуумній камері, в нього магнітні підшипники, на яких він обертається, і там швидкість обертання до п'ятдесяти тисяч обертів за хвилину.
До того ж, вартість одного пострілу становить близько десяти фунтів, а отже Dragonfire значно економніший порівняно з традиційними ракетними системами, ціна яких сотні тисяч. Велика Британія інвестує понад триста мільйонів фунтів у лазерну зброю для військово-морських сил, яку застосовуватимуть у флоті вже в двадцять сьомому році. Додам, що після випробувань у квітні двадцять четвертого Dragonfire планували передати Україні. І, можливо, це все ж таки станеться.
Кожна система має бути відтестована в бойових діях. Ми можемо розмістити таку систему, наприклад, біля якогось а, інфраструктурного або індустріального об'єкта. У нас таких досить.
І її ж будуть прикривати інші системи, вона не буде сама по собі. Тому шанси є.
Провідні країни почали розробляти бойові лазери ще десятки років тому. Радянська і американська влади хизувалися, що цією зброєю збиватимуть ракети і літаки. Втім, це були лише плани. Дослідні зразки розроблялися і стрімко згорталися через брак фінансування і перспектив. І лише тепер лазерна зброя застосовується на практиці і, можливо, вона стане надійним захистом від ворожих цілей. Михайло Манилюк, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.